Миколаївський район налічує дев'ятнадцять територіальних громад та наразі є єдиним районом в області, частина якого досі знаходиться під окупацією. Зважаючи на складні умови, пріоритетним питанням залишається соціальна допомога населенню, каже начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба.
По програмі «Соціальний захист дітей та сім'ї» у минулому двадцять третьому році було всього охвачено допомогами чотири тисячі сто сімдесят одна особа і виплачено на загальну суму більше ніж сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, ну, сюди входять і чорнобильці, наприклад, одноразова матеріальна допомога особам, які постраждали від торговлі людьми і все таке інше, це сто тринадцять мільйонів шістсот двадцять три тисячі. Як бачите, цифри дуже великі.
Кошти виділяють і на підтримку малозабезпечених сімей та осіб з інвалідністю. Фінансову допомогу від держави також отримують внутрішньо переміщені особи. Загалом протягом року їх кількість у Миколаївському районі сягала близько тридцяти шести тисяч осіб.
Всього за рік нараховано та виплачено допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб дев'ятсот шість мільйонів. Це дуже велика цифра. А взагалі з початку повномасштабного вторгнення це один мільярд триста п'ятдесят п'ять тисяч. Держава завжди опікується своїми громадянами. І цю роботу ми вели у дуже складних умовах, і я дуже пишаюся нашими відділами, нашою проробленою роботою. Тобто люди отримують, отримують свої кошти, ті, які вони мають отримати згідно законодавства.
Також протягом минулого року мешканцям, які подавали заявки на державну програму «Є відновлення», вже почала надходити грошова компенсація.
По Очаківській, Куцурубській громаді люди звертаються. Ну зараз йдеться саме про аварійні ремонти, тобто дахи, вікна і все таке інше. Щодо програми відновлення, виплати вже йдуть, люди вже отримують виплати, і виплати досить великі. І зараз йде відновлення, ну насамперед це йде процес по трьом, як їх називаю, побитим громадам, це Шевченківська, Первомайська та Галіцинівська. Ну, робота йде.
дві тисячі двадцять третій рік був хоч і складним, але продуктивним для усього району, каже Максим Кашуба та додає. Втім, планів на новий рік ще більше. А тому продовжуємо робити все можливе, аби якнайшвидше відбудувати постраждалі громади та повернути в них спокійне життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.